Ось нас тут я пряжечку знайшов, і дивіться, буквально пару кроків. Був у мене сигнальчик, добре, що я все-таки вирішив його вкопати. Бачите, малесенькі дерева тут розкидані, ви тільки послухайте, як дерево звучить.
А пощастило мені знайти ось когось такого дерева, дивіться.
Ну що, на превеликий жаль, більше сигнальчиків немає. Слухайте, я тут, ось, я тільки тут і копав недавно ямку і покидав тут кераміку одну на одну.
Ну що ж, ми, в принципі, на місці, є тут є домові хати. Ну, щоб шурфити, я їх не готовий, абсолютно не готовий.
Мої вітання, друзі! Щиро радий вас бачити на каналі. Сьогодні дивовижна погода, взагалі не холодно і не жарко. Саме те, щоб вирушити на пошуки, на пошуки різноманітних монеточок, різних артефактів. Так що, друзі, сподіваюся, що відеоролик вам сьогодні сподобається. Ви підтримаєте лайком. Зразу вам кажу, сьогодні будуть пошуки чисто по монетках. По монетках і, і звичайно, по якійсь металопластиці. Вістря поки немає бажання копати, є бажання щось таке для себе особливе знайти. Ось так. До речі, бачив сліди камрада, ходив, думав, що це просто якісь мисливці, але пізніше сповнив, що які мисливці можуть бути, якщо сезон закритий, тобто взагалі не можна полювати зараз. І пізніше побачив ямки і вже зрозумів, що це наш побратим ходив вчора або сьогодні, так що бо сліди свіжі. Ну, тим не менш, буду ходити шукати, подивимося, що з цього вийде. Так що, друзі, приємного перегляду, а мені гарних знахідок. Була в мене ямочка, доволі так багато тут гільз, і я не копав онлайн, але готовий вам показати, що мені вдалося було знайти. Ви тільки гляньте, пряжечка. Пряжечка, ну це вже непоганий початочок, ось така непогана зачотна знахідка, яку я думав вам показати. Красива, ні? Малесенька така. Ну, тим не менш, ми забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Сподіваюся, що результат сьогодні буде красивий. Ну що, друзі, ну що, лише зробив раз, два, три, чотири кроки. Зараз вам покажу, і ви просто здивуєтесь. Ось нас тут я пряжечку знайшов, і дивіться, буквально пару кроків. Був у мене сигнальчик, добре, що я все-таки вирішив його вкопати. Бачите, малесенькі дерева тут розкидані, ви тільки послухайте, як дерево звучить на цю знахідку. Ви ще послухайте, друзі. Ну, такі сигнали я копаю, бачите, не чисто такий колір, але в колір закидає. Ну що, дивимось. Не можу вам, друзі, сказати, на якій глибині ця знахідка була, а от, дивіться, покажу вам для порівняння. Взагалі не глибоко, але тим не менш, є вона. Є в нас ця знахідка, і ось тільки гляньте. Гляньте, друзі. Ну що, я думаю, ви вже бачите, що це таке. А тепер давайте розпаковувати. Опа, є. Дивіться. Ну що, я думаю, непоганий початочок, тільки прийшов сюди і тут же такі от знахідки пішли. Срібло? Ні, це в нас не срібло. Не срібло. Ну, тим не менш, гарна знахідка, ви тільки гляньте. Хрестичок. А ну, друзі, напишіть, якого періоду. Думаю, багато кому буде цікаво. Ну, якщо є пряжечка, є хрестичок, значить, логічно подумати, тут і були люди. Ну що, я буду продовжувати шукати монеточки. Можливо, тут є вони.
Ну що я
Може сказати, хто шукає, той знаходить. Ну ні, погодьтеся. Так що на кожного із нас чекають свої знахідки, неважливо, чи туди хтось ходив, не ходив. Якщо нам дано це знайти, ми обов'язково знайдемо. Ну, я особисто так думаю, але потрібно для цього шукати. Так що поїхали далі. Ну що ж, є в мене сигнальчик.
Ну що ж, дивимося. Гадаю, що кожному буде цікаво. Давайте подивимося. А, ого! Друзі. Фу, дивіться, що це таке, перстень? Ну зараз подивимося разом, скину рукавички.
Ну що ж, момент розпаковочки у нас, дивіться. Опа. Звичайний перстень, так? Мені здається, що так, звичайний. Хм. А надія була, що якийсь думав, що середньовіччя. Напевно, що зробили з якоїсь монети. Ну, тим не менш, перстень, дивіться, хтось загубив. О, і сигнальчик такий непоганий був. Так, зараз спробую відмити. Так. Ну, нічого такого особливого. Я думав, що тут щось... Що це таке? Ось тут я не можу зрозуміти. Так, особливого тут нічого немає. Просто, бачите, з'єднали тут, припаяли метал і зробили монеточку. Ну, ось так. В кого на що гроші вистачало. Хтось робив срібні, а хтось робив ось такі. Ну, тим не менш, гарна, приємна знахідка. Забираємо.
Ну що ж, друзі, не буду вам світити всю територію. Ну, одне місце я пригадав собі, я колись був тут ходив, і тут багато мені попадалося різноманітних знахідок. Тобто по Київській Русі неподалік звідси мене товариш був знайшов бойову сокиру. Ну і прийшов я сюди, дивлюся, тут вже хтось копав. Але все одно, знаєте, я не просто так включився. Є, друзі, привітайте мене, в мене є срібло. Мені здається, я поки що не буду казати, що це саме, ви зараз самі все побачите. Ну, територія гарна, тут я тільки чуть-чуть походив, ну, багато слідів не бачу. Але пощастило, тут потрібно копати всі сигнальчики, давайте я вам зараз покажу.
А пощастило мені знайти ось когось такого дерева, дивіться. Друзі, частина від ковта. Срібного, ви тільки гляньте. Ну, мені здається, що це від ковта, хіба ні? Тільки подивіться, я же хотів кидати на шмурдяк, думаю, возьму я відмию. Дивлюся, а це частина від ковта, дивіться. Ну що, будемо тут крутитися. Такі вагесенькі, всередині ніби якась пустота. Ну що, супер. Забираємо і будемо шукати далі.
Ну що ж, друзі, на жаль, мені просто було пощастило ось з цим частинкою від ковта. Вдалося мені знайти ще ось таких два ножика, якщо ви бачите перед собою, і ось таку підковочку. Походив, сигналів там взагалі немає. Ну нічого, ми продовжуємо далі наші пошуки.
Ну що ж, друзі, був в мене черговий сигнальчик, і я навіть не повірив, що це може бути монетка. Звичайно, я її ще не розпаковував, хочу разом із вами розпакувати. Ямка доволі так не глибока в нас. Ось давайте я вам дам для порівняння, послухайте взагалі сигнальчик.
Є, давайте дивитися разом. Ну, мені здається, якщо так гарно било, звучало, значить це монеточка. Так, це у нас монеточка, дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Але не сильно так вбита вона. Ви тільки гляньте, який гарний відпечаточок. Вау, давайте я зараз помию і покажу. Я вже бачу, що це у нас грош Станіслава Августа Понятовського.
Ну що ж, спробуємо зараз відмити, подивитися, чи який рік у нас. Ну і чи монетка чогось вартує якоїсь уваги. Ну, більш-менш воно, бачите, в нормальному стані. Інша сторона в нас взагалі лиса. Ну, тим не менш, є тут у нас, бачите, Польща. Рік у нас тисяча сімсот. Далі не бачу. Ну, ось така в нас монеточка. Якби непогано, ні? Непогано. У нас сьогодні ціль назбирати монеточки. Ну що, продовжуємо далі наші пошуки.
Можливо, друзі, пощастить сьогодні знайти якусь середньовічну срібну монету. Ну, це, звичайно, що надія.
Ну що, друзі, кожного разу, коли ми виходимо на коп, да, кожного разу якісь нові емоції, якісь нові знахідки. Ну, погодьтеся, ні? І зараз в мене є одна із цих знахідок, я просто в шоці, що таке ще до цієї пори попадається. Зараз я вам покажу, що я саме знайшов.
Ямочка в нас взагалі не глибока, дивіться, пінпойнтера для порівняння ставлю, десь буквально, можливо, чотири-п'ять сантиметрів. А сама знахідка в нас ось. Ось, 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 ось. Дивіться. А ну, друзі, напишіть, ви знаєте, що це? Вау, дивіться. Супер. Якщо знаєте, напишіть в коментарі. Думаю, чи багато людей розуміється в цьому. О, зараз я буду шукати іншу частину. Мені здається, що тут має бути ще якась частинка. Бо, наскільки ми бачимо, вона розірвана. Розірвана, так. Я вже, якщо не помиляюся, я вже в лісі знаходжу за весь час мого копу, це вже, напевно, п'ятий. П'ятий. Ну що, на превеликий жаль, більше сигнальчиків немає. Слухайте. Ну, немає. Ну, тим не менш, все одно приємно, ні? Ні, більше нічого немає. Ну що ж, черговий на сигнальчик коло дорожки. Знаєте, що мені вдалося знайти? Ось такого малесенького значочка. Не знаю, як я його так знайшов, шість сьомою частотою. Це взагалі якесь диво. Гляньте, яке воно малесеньке. Звичайно, що без голочки ось тут. Ну, тим не менш приємно. Дивіться, яка малесенька знахідка. Опа, вже випало. Я вже подумав, що це золото. Іншої сторони, ось такого, як викопав, думав, що сережка. Дивлюся, ні. Ну, тим не менш, забираю. Забираю, забираю. Продовжую далі шукати. Ну що, покажу вам, що мені взагалі вдалося було знайти. Ось дивіться, ось такого гудзичка. Якби щось, друзі, це скло. Це не камінь, взагалі не камінь. Ну, тим не менш, дивіться, гарний, ні? Нічого такого толкового. Ось така монеточка в нас після реформи. І що? І ось такий гудзичок. В принципі, нічого такого особливого. Ну, знахідки є. Ось так. Друзі, ви вірите в містику чи ні? Напишіть в коментарі, будь ласка. Розкажу вам свою містику. Був я то неодноразово, камради були, сімплекси були, е, ноктанфібія були, деуси з будинками були. І я тут ось неодноразово був, і тепер я вам скажу, чому я ходжу на сьомій частоті.
Зараз я вам покажу, яка сама глибина, і вам покажу знахідку. Тобто частота відіграє величезну роль. Так що давайте я вам зараз покажу саму цей глибину. Починає вже тихесенько темніти. Ну, у мене вже починається язик переплітатися, тому що я побачив, що це зелена там патина, а що це таке, я не можу ще точно сказати. Давайте дивитися разом. Кажу вам одразу, друзі, ви мені можете вірити, можете ні. Но пінпойнтером я достав ось звідси. Я легесенько виколуплював, думав, що це ножик. І що це у нас десь? Дивіться, скільки, як це порівняти, як це порівняти. Ну, саме краще це на лопату взяти, ні? Дивіться. Ось де початок лопати, бачите? Ось там була знахідка. Ну, десь півтора штика, да? Десь два. Ну, не в тому суть, давайте дивитися до нашої знахідки. От манило мене сюди, манило. Не можу пояснити. Дивіться. Ох ви що. Я ще поки не знаю, що це таке. Здається, медальйончик. Здається, медальйончик. Ну я ще не впевнений, друзі. І не простесенький, великий. Уху-ху, джекпот. Блін, не можу кричати, бо тут, тут ще можуть люди ходити. Ох ви що. Зараз я відмию та вам покажу. Та вон де є в нас кераміка. Я вам зараз теж покажу кераміку, мені потрібно, щоб ви підказали, якого періоду. Ну що, я мию і вам показую. Друзі, це просто крик душі, ви тільки гляньте. Яка ладинка, яка ладинка. Уху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. От бачите, мої старання за сьогодні ходити, воно було того варте. Воно було того варте. Інша сторона, дивіться. Потрібно, звичайно, чистити і краще дивитися. І краще дивитися. Бачили, яка глибина. Ну, я думаю, багато хто мені може повірити. Я нікого ніколи не обманював. Ну, зараз вам покажу кераміка, яка тут є. Хвилинка вашої уваги. Ну що ж, ми, в принципі, на місці. Є тут є домові хати. Ну, щоб шурфити, я їх не готовий. Абсолютно не готовий. Кераміка тут на цій території встеляна майже кругом. Так що, я думаю, варто було тут походити. Ось так, і бачите, є в мене знахідка. Так що давайте я вам зараз покажу, що за кераміка, а ви мені вже підкажете. От доволі така цікава. Ось так, купаю я тут майже фактично всі сигнальчики, а тобто, тобто, які закидують в колір. Зараз вам показую кераміку, а ви мені, друзі, будь ласка, напишіть, мені буде цікаво, якого це періоду це все було. До речі, супутки, супутки, супутки. Е, зараз я вам скажу. М, соліди. Соліди Августа Товстого і півтораки. І півтораки були. Так що давайте я вам покажу по кераміці.
Ось я тільки тут
Купав недавно ямку і покидав тут кераміку одну на одну. Думаю, можливо, покажу вам, можливо, не покажу. Дивіться, яка кераміка. Важко сказати, якого періоду, бо я не можу сказати, бо я в цьому не розуміюся. Той, хто розуміється, прошу підказати. Дивіться. Тут у нас сіра, інша сторона, бачите?
Ось така. І якби тут вкопати, якщо вкопати туди яму, то й кераміка посипеться. Можливо, тут й домік був, або я не знаю. Ось дивіться, яка кераміка. Так що, друзі, чекаю вашої допомоги. Вашої допомоги. І напишіть, будь ласка, от де кераміка, да? Є? Чи варто тут й шурфити? Це я залишаю, нам вона не потрібна. Потихесенько темніє, а я скажу, я буду копати. Оця знахідка зробила мій коп, це, це стовідсотково, це стовідсотково. Ходив засмучений, думаю, шмурдяк, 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 радянська монета, нічого такого особливого, і тут тобі бах, і Господь і дав мені можливість знайти таку сьогодні знахідку. Чудово. Ось так ще й на такій глибині. От вам, друзі, найкращі знахідки під кінець копу. Вже починає темніти, а місце мене не хоче відпускати. Послухайте. Давайте дивитися разом. Так, де воно, де воно, де воно? Я десь бачив. О, во воно. Ху-ху-ху-ху-ху. Як думаєте, що це? Зараз ми подивимося знову медальйончик. Ще один медальйончик. Зараз його відмию та вам покажу. Цей набагато менший. Ну що, друзі, більш-менш якось відмив, і в нас ось така картинка. І ось така картинка, нічого я не бачу. Абсолютно. Ага, вже бачу. Вже більш-менш бачу, дивіться. Чекайте, як це краще зробити. Щось проглядається, дивіться. Одна сторона, от нас інша. Як не дивно, цілесенький. Ось так. Ось так і шукаємо під кінець копу. Вже потрібно збиратися потихесенько додому, вже темніє капітально. А знахідки тільки тепер ось почалися.
Це просто якась, друзі, містика. От завтра я прийду, наприклад, так, стовідсотково я тут вже нічого не знайду. Я не можу це пояснити, чому це так відбувається. Ну завжди під кінець копу має якось пощастити. Ну, напишіть, це тільки в мене чи вас теж? От мені цікаво. У мене вже неодноразово такі випадки були, що під кінець копу починає щастити, а от на другий день приходиш, ну взагалі сигнальчиків немає, або є і взагалі не то. Ну що, я буду шукати, якщо ще щось цікаве знайду, я вам обов'язково покажу. Не знайду, звичайно, з вами попрощаюся. Ну, сьогодні результат в мене во. Ось так. Ну що ж, друзі, глядачі мого каналу, на сьогодні вистачає копати, вже суцільно темно, в мене фонарика немає, щоб взяти і ходити. Так що на сьогодні вистачає копати. Саме найкращі знахідки під кінець копу сьогодні були. Не можу вам показати, бо вже темно і просто спішу, отак сказати. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся. Мені дуже приємно, друзі, дуже приємно за ваші коментарі, що ви ставите лайки та ваші підписочки. Ваші підписочки саме найголовніше. Так що, друзі, буду з вами прощатися на цій ноті, і я думаю, що я повернуся сюди ще. Походжу, тут й головне, друзі, слухати всі сигнальчики. Тобто кольорових тут взагалі немає, щоб було на поверхності або хоча б більш-менш давали якийсь сигнал. Тут є якби чорні, і потрібно просто до цих чорних сигнальчиків прислуховуватися, які закидають трошки в колір. Ось так. Так що зустрінемося вже з вами знову в лісі. Всім до побачення!